Комусь всередині прокуратури дуже не подобається активна діяльність і Віктора Миколайовича, і Давіда. От я вас хочу наголосити, що ви маєте обидва тверду підтримку президента і тверду підтримку суспільства. І на сьогоднішній день нова, точніше, оновлена прокуратура – це те, чого суспільство хоче бачити, коли вона є без корупції. Оця справа, яка достатньо гучно почалася і стосується керівних працівників прокуратури, заступника прокурора області, і заступника головного управління Генеральної прокуратури. Ця справа буде доведена до кінця. Це принципова позиція Генерального прокурора, це принципова позиція заступника Генерального прокурора і всій нашій команди.
Я впевнений, що ми разом з Давідом, з його підрозділом, то що створений моїм наказом, до цього доведемо до логічного завершення. Будуть нові справи, на жаль, але вони будуть, тому що за однією справою ми не зможемо все встановити цю корупцію, але я запевняю вас, що буде наведено повний лад прокуратурі.
Благодарю Виктора Николаевича, что немало усилий было вложено в принятие этого закона и за поддержку абсолютно новой концепции реформы прокуратуры Украины. Спасибо для того, что поддержали в создании специального управления по расследованию преступлений, совершенными самими прокурорами. Уже есть первые результаты.
Это не я поддержал, это генеральный прокурор поддержал.
Уже есть первые результаты. Что самое главное, уже наши работники поверили, что это возможно, что неприкасаемых нет. И мы доведем эту реформу до конца с вашей поддержкой. Благодарю еще раз.